Друзі, я думаю, ви мене знаєте. Мене звати Мирослав Олешко, і я вже багато років вів свій YouTube канал на триста шістдесят тисяч підписників. Влада видалила його. Також був видалений мій TikTok канал на двісті тисяч підписників. Щоб не втратити доступ до моїх відео, до моїх матеріалів, до новин, які я публікую і за які Зеленський, його влада хоче мене посадити на вісім років, підпишіться на мій телеграм-канал Новин Правди. Ось ви бачите знизу нік мого телеграм-каналу. Вписуйте в пошуку телеграму свого та підписуйтесь. Або переходьте на мій TikTok цей прямо зараз, і там є в описі лінк на мій телеграм-канал. Телеграм-канал влада не може видалити і заблокувати. TikTok, YouTube, на жаль, сьогодні влада таким блогерам, як я, блокує. Блокує за те, що я кажу і розповідаю правду. Та ще й кримінальні справи відкриває. Підписуйтесь, давайте об'єднуватись, давайте будемо разом триматись в ці важкі для країни і для народу дні. Побачимось!